Манчестер Сіті робить головний трансферний хід в січневе трансферне вікно. Пріоритетом щодо посилення складу було обрано наступного Салаха, 25-річного нападника франкфуртського Айнтрахту Омара Мармуша. Орієнтовна вартість трансферу біля 80 мільйонів євро. На момент підписання сценарію перемовини між клубами ще тривають. Це буде один із найдорожчих переходів зимового трансферного вікна, і він, безумовно, заслуговує на вашу увагу, адже Мармуш є найкращим футболістом Європи згідно середньої оцінки на статистичному порталі WhoScored. Отже, другий Салах переїжджає в прем'єр-лігу і стає цікавіше. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Омар Мармуш вважається другим футболістом Єгипту за величиною таланту, а дехто ставить його і на перше місце. Потенціал Омара є дуже і дуже високим, і він є футболістом, який розкрився достатньо пізно. Перший наш сьогоднішній герой заявив про себе ще в Єгипті, в країні пірамід та фараонів. Найкращі таланти країни зібрані у двох клубах – Замалеку та Аль-Аглі. Але так вийшло, що Мармуш гучно заявив про себе, виступаючи за скромний столичний клуб Ваді Дегла, який зараз виступає в другому дивізіоні чемпіонату Єгипту. В 17-річному віці Омар провів видатний сезон, забивши 44 голи в 28 матчах за молодіжну команду клубу Ю-21. Далі вже був дебют у прем'єр-лізі Єгипту, де йому вистачило 13 хвилин, щоб віддати гольову. Сезон 16-17 став першим і останнім повноцінним сезоном в єгипетському чемпіонаті. Прийняв участь в 17 матчах, забивши 3 голи. Тоді Омар частіше використовувався як суперсаб і награвався тренерським штабом Ваді Дегла на трьох позиціях – лівого вінгера, центрфорварда та другого нападника, який діє з глибини. Слава про нового Салаха розлетілась по всій Європі, і безліч скаутів прибувало дивитись на гру талановитого юнака. Зрештою, найбільш переконливим був Вольфсбург, який презентував проект гравцю, і згідно з яким він достатньо швидко інтегрується до першої команди, але переїзд в нову країну дався дуже важко єгипетському принцу. Мовний бар'єр став однією з головних проблем. Видання The Athletic на своїх сторінках ділиться фактом, який дуже багато говорить про тодішній стан Мармуша. В перші місяці свого перебування в Німеччині він навіть не знав, як замовити каву. Мармуш стояв збоку і чекав, поки принесуть схоже замовлення, а потім подавав знак офіціантові, що він хоче те саме. Починав у молодіжній команді Вольфсбург 2. Перший сезон закінчив з доволі скромними цифрами: 17 матчів і 4 голи. Виступив в регіональній лізі та за команду Ю-19 надали перший європейський досвід нападнику. Цікаво, що тренери пробували Омара на позиції атакувального півзахисника, але переважно награвали на позиції центрфорварда, іноді переводячи гравця на позицію лівого вінгера. Ця універсальність, зрештою, стала визначним фактором успішності кар'єри Мармуша. Другий сезон в Німеччині 18-19 видався повним провалом. Тільки 5 матчів в регіональній лізі, в сумі 51 хвилина. Гравець часто опинявся поза заявкою на гру. В той період Омара переслідували травми, які не давали йому набрати оптимальних кондицій. Зате Футболіста почали награвати в складі молодіжної збірної Єгипту. Але вже наступний футбольний рік став справжнім проривом. Дебют у першій команді Вольфсбурга і дебют за національну збірну, і все це в 20-річному віці. Мармуш нарешті адаптувався в новій країні та клубі, особливо покращились його результати в молодіжній команді. В 15 матчах сезону він забив 9 голів та віддав 2 асисти. 6 матчів за першу команду «Вовків» та 4 за збірну в кваліфікації до чемпіонату світу 2022 з дебютним голом в ворота Лівії. В сезоні 2021 в кар'єрі Мармуша сталася перша оренда. В січні 21-го, після невдалої першої половини сезону, Омар переїхав до клубу другої Бундесліги Санкт-Паулі. Це клуб з одними із найбільш шалених фанів у європейському футболі. За оренду було сплачено 100 тисяч євро. Ці півроку видались доволі успішними для футболіста: 21 матч, 7 голів та 3 асисти. Серед тактичних цікавинок виділяється той факт, що другий сезон поспіль нападника почали награвати на позиції правого вінгера, але знову ж таки Мармуш більшу частину ігрового часу проводив в ролі центрофорварда. Сезон 2021 і знову оренда. На цей раз в Штутгарт, але тепер це оренда в клуб Бундесліги. Перший повноцінний сезон в вищому дивізіоні чемпіонату Німеччини закінчився з такими показниками: 21 матч, 3 голи, 5 асистів. Зрештою, Вольфсбург дав останній шанс новому Салаху в сезоні 22-23. В клубі вважали, що Мармуш вже остаточно сформувався як гравець основи, і він нарешті видасть сезон, заради якого його підписували і плекали великі надії. Але в результаті знову доволі середня кампанія: 36 матчів, 6 голів та 1 асист. Контракт добіг свого кінця, і Омар Мармуш став вільним агентом. Про нового Мохамеда Салаха стали забувати, а це прізвище наче стало своєрідним прокляттям для гравця. І тут на горизонті з'явився франкфуртський Айнтрахт, який славиться своїм вмінням знаходити і виводити на топ-рівень великих талантів. Омар Мармуш нарешті потрапив в правильне для себе середовище. Адаптація Вольфсбургу безумовно допомогла на всі 100%. Тепер він був готовий розривати Бундеслігу по-справжньому. Сезон 23-24 вперше забиває більше 10 голів в Бундеслізі і пробиває планку в 20 плюс результативних дій. Статус безумовного гравця основи, який закривав протягом кампанії 4 позиції: центр-форвард, лівий вінгер, другий форвард та центральний атакувальний півзахисник. Сезон завершено із наступними показниками: 41 матч, 17 голів та 6 асистів. Вдруге за кар'єру Мармуша почали дійсно сприймати як футболіста, який за потенціалом може стати гідною заміною Салаху як в збірній, так і у світовому футболі. Скаути топ-клубів були частими гостями на матчах Айнтрахта, і Мармуш став одним із важливих прізвищ для таких клубів, як Ліверпуль, Байерн та, як виявилось, Манчестер Сіті. Нинішній сезон у виконанні Мармуша – це справжній розквіт гравця. Гвардіола закоханий по вуха в нового єгипетського фараона. Омар Мармуш є найкращим футболістом цього сезону в Європі на основі оцінок статистичного порталу WhoScored. Його середній бал 8.13, і він випереджає таких монстрів, як Гаррі Кейн, Ламін Ямаль, Мохамед Салах та Рафінья. Дійсно, єгиптянин проводить видатний сезон, його цифри вражають: 24 матчі, 18 голів та 12 асистів. Краща статистика тільки у Салаха. Головний тренер Сіті бачить в Мармуші рішення проблем, яких стає все більше і більше, і Омар дійсно є ідеальним трансфером для Ман-Сіті. Давайте пояснимо. Літня трансферна кампанія Манчестер Сіті стала провалом. Савіо та Гюндоган не могли суттєво покращити команду, яка стала на рік старшою та яка припустилась ряду помилок при формуванні складу на сезон. І одна з прогалин керівництва – це відхід Альвареса в Атлетіко Мадрид. Порожнечу не заповнив ніхто, та й не міг заповнити в принципі, тому що не було гравця такого профайлу. Трансфер Мармуша покликаний не тільки залатати цю діру, але й вивести атаку містян на новий рівень. Як ніяк, це найкращий футболіст Європи за середньою оцінкою. Його якість не викликає сумнівів, і Айнтрахт його безумовно продасть на Етіхад. За останньою інформацією, Манчестер Сіті настільки вражений можливостями гравця, що готовий піти на умови Франкфурта і виплатити 80 мільйонів євро. Таким інсайдом ділиться журналіст Санті Ауна. Враховуючи реалії трансферного ринку та той факт, що це середина сезону і німецькому клубові також потрібен Мармуш для досягнення поставлених цілей, то така сума не виглядає завищеною. Це якраз ідеальна можливість для Айнтрахта продати Омара за максимальним прайсом на піку його форми. В особі Омара Мармуша містяни отримують форварда, який вміє все. Подивіться на його розширену статистику в нинішньому сезоні Бундесліги. Майже скрізь перші місця. Манчестер Сіті страдає від голандозалежності. Норвежець забив 44% голів своєї команди у цьому сезоні. До речі, відсоток залежності Айнтрахта від голів Мармуша також вражаючий – 37%. З приходом Омара Сіті стане більш різноплановим в атаці, і це план Гвардіоли на другу половину сезону. Як ми вже відзначили, Мармуш може зіграти на кількох позиціях, адже протягом своєї кар'єри він виступав на 5 різних позиціях: центрофорвард, другий форвард, центральний атакувальний півзахисник, лівий і правий вінгер. Ідеальною позицією в Манчестер Сіті для нього буде гібридна роль другого форварда і центрального атакувального півзахисника. Ніхто в Манчестері не приховує, що Мармуш планується на роль Альвареса, підхід якого вважають помилкою. Коли Альварес грав із Голландом, він додатково стягував увагу на себе, що дозволяло отримати від Ерлінга ще більше. Так само і Голланд звільняв простір для аргентинця. У взаємодії норвежця і єгиптянина очікується те саме. Мармуш у цій ролі став би великим полегшенням для Голланда, який знову знайшов би більше часу і простору в штрафній, щоб влаштовувати пекло воротарям. І при цьому йому більше не довелось би стикатися з питанням про відсутність пресингу і роботи без м'яча. Сіті наразі дуже не вистачає голів. Бернарду, Савіо, Гріліш, Де Брюйне, Фоден, Доку не здатні дати команді те, що може дати Мармуш. З реалізацією всіх цих гравців величезні проблеми в цьому сезоні. Мармуш стане справжнім відкриттям для захисників англійської прем'єр-ліги в фінальній частині сезону. Він стане кошмаром завдяки своєму стилю гри. Якщо подивитись на його теплову карту, то він тероризує суперників буквально скрізь. Із того, що також можна побачити, варто відзначити, що найбільшу загрозу Мармуш становить з позиції лівого інсайда. Якість ударів значно краща і забивається більше голів саме з цієї зони. Мармуш – гравець великих матчів.
У лютому йому виповниться 26 років, і він перебуває у самому розквіті сил. Мармуш має неймовірні якості. Звичайно, ми хотіли його зупинити, але таким гравцям, як він, потрібно лише кілька моментів, щоб себе проявити. Це слова наставника Байерна Компанії після того, як Омар оформив дубль в матчі, який завершився із рахунком 3-3. Певно, що колишній гравець Сіті також порадив Гвардіолі посилити склад саме Мармушем. Додатковим плюсом футболіста є його постійне прагнення покращувати свою гру. Його колишній тренер в Штутгарті Міхаель Вімер розповів Sky Sports, що Омар завжди залишався після тренувань. Мармуш ставив за ціль покращити свій фінішинг, незалежно від погодних умов. Омару було байдуже на холод чи зливу. Той же екс-тренер Штутгарта ідеально описав позицію Омара як атакуючий напівпростори гравець, іншими словами, атакуючий інсайд чи атакуючий канали інсайд. Так, ця тактична термінологія не така проста, але думаємо, що ви зрозуміли, про що йде мова. Маючи Голланда в центрі і доповнивши його Мармушем в ролі лівого інсайда та Де Брюйна в ролі правого інсайда, Гвардіола може отримати справжню летальну зброю. Стиль гри Омара ідеально підходить і через те, що Мармуш вміє зламувати оборони клубів, які грають низьким блоком. Він може грати проти суперника з низьким блоком, тому що у нього є як технічні можливості вирішувати ситуації один в один, так і вміння знаходити рішення в обмеженому просторі. Завдяки своєму розумінню гри він є хорошим комбінаційним гравцем. Також Мармуш дуже сильний у швидких атаках, максимально різносторонній футболіст, який додасть кризовому Сіті нового дихання та нових варіацій. Гвардіола вже знає, як він буде використовувати гравця. Якщо команда часто шукає щілини в суперника, щоб створити чисельні перевантаження в напівпросторах, то це також ідеально підходить для Омара, тому що він має навички орієнтації, щоб розвернутися в потрібний момент і вирішити ситуацію своїм динамізмом і креативністю. А ми доповнимо це ілюстрацією середньої позиції Омара Мармуша в Айнтрахті цього сезону. Лівий атакувальний інсайд – ідеальна позиція для єгиптянина в цьому Сіті. А тепер уявімо, що це може бути в атакувальній фазі. Є кілька захоплюючих опцій, наприклад, Доку, Мармуш, Бернардо, Савіо і Голланд в ролі центр-форварда, чи візьмемо інший варіант – Савіо, Мармуш, Де Брюйне, Бернардо, чи Гріліш, Мармуш, Фоден, Бернардо. Все виглядає дуже інтригуюче. Омар Мармуш – універсальний гравець, який внесе трохи правильного хаосу в гру Манчестер Сіті, і статистично він виглядає цікавіше, ніж Альварес. Додатковий плюс – це високий рівень пресингу, який здатний забезпечити Мармуш. Він працює наче навіжений, швидкий, агресивний і завжди шукаючий можливість для голу. Ідеальне доповнення до Голланда, і нарешті Ерлінг зможе отримувати більше відпочинку, бо перша половина сезону показала, що Яким би роботом норвежець не був, але втомлюються всі. З усього випливає, що трансфер Омара Мармуша – це вчасний та необхідний трансфер для Манчестер Сіті. Він додасть команді більше варіативності і може стати одним із головних гравців відкриттів в другій половині сезону. Тепер увага всього світу буде прикута до нового Салаха. Одна справа грати за Айнтрахт, інша за Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли. Це буде дуже інтригуюча та захоплююча подорож. Побажаємо Омару Мармушу успіхів і легких замовлень кави в Манчестері. Цей хлопець пройшов багато труднощів, щоб дістатися Етіхаду. Стартував з дна, і тепер він тут, як співають американські репери. А на дно нехай йдуть хіба що ті, хто прийшов на нашу землю з боліт. Допомогти їм можна, зробивши прямо зараз донат на потреби Сил оборони України. Ваші красиві гривні конвертувати у мінусування ворога. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.